Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з навчання грамоти. Перш за все, давайте пригадаємо, що ми звуки чуємо вушками і промовляємо ротиком, а букви ми бачимо оченятами і пишемо на письмі. Тож почнемо. Сьогодні до нас у гості завітала нова буква, літера У. Ось так ми її можемо побачити оченятами, а вушками почути ми можемо ось так У. Цей звук під час промовляння, він довгий, співається. Якщо ми візьмемо люстерко і подивимось в нього, промовляючи цей звук, ми побачимо, що наші губки складені будуть у трубочку. І під час промовляння начебто ми дудимо в трубку. У. Спробуйте зі мною. У. Добре. Звук це голосний і позначається ось такою фішкою, кружечком. Тож зараз пропоную пограти в гру «Спіймати звук». Приготуйте свої долоньки, я буду промовляти різні голосні звуки, а ви плесніть тоді, коли почуєте новий звук У. А, О, У, И, У, І, У, А. Молодці, я думаю, що ви впорались із цим дуже легким завданням. А тепер знайомий для вас будиночок. Скажіть, будь ласка, який звук живе в цьому будиночку? Голосний чи приголосний? Правильно, голосний звук. І зараз ми в цей будиночок поселимо слова, які починаються із голосного звуку У. Почнемо? Банан. Промовте. Який перший звук? Вірно, Б. Це голосний У. Правильно, це не голосний. Не підходить. Наступна картинка. Узвар. Повторіть. Який ви почули перший звук?
Правильно, молодці. Перша картинка в нашому будиночку. Далі. Удав. Самостійно визначіть перший звук. То підходить це слово чи ні? Правильно. Наступне жук. То підходить це слово для будиночка нашого? Наступне слово укол. І ще одне слово Україна. Гадаю, що ви впоралися з цим завданням. А тепер дуже знайоме для вас іще одне завдання. Погляньте і скажіть, схеми до чого це? Ті, хто сказали, що це схеми речень, сказали правильно. Дітки, а скажіть, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? Розумнички, три слова. А картинка яка? Молодці, удав. Тож зупиняйте відео і самостійно придумайте речення з трьох слів, в якому буде розказуватись про удава. В цьому реченні про узвар розкажіть. А в цьому реченні про Україну. Ви сьогодні великі молодці, дуже гарно попрацювали, вивчили нову букву, звук і склали речення. На все добре, діти!